Перед вами сестри, які нажахали усю Францію, жорстоко вбивши дружину та доньку власника будинку, у якому працювали покоївками. Як це все сталося та до чого тут інцест та психічне здоров'я? Історія моторошна, втім, цікава. Тож сідайте зручніше, дорогенькі. Це страшне. Отже, перед вами фото вже дорослих Крістін і Леї Папен. Вони сестри, родом з Франції. Крістін Папен народилася у 1905 році, а Лея була на 5 з гаком років молодша. Ці дві малі і третю сестру мали, Емілію, яка була старша за них обох. Дівчата зростали у вкрай непростих умовах. Ще до появи Крістін і Леї стосунки їхніх батьків дали тріщину. Їхня мати, пані Клеменс, була у відносинах із Гюставом, їхнім майбутнім батьком. У 1901 році ходили чутки, що вона паралельно крутила роман із своїм роботодавцем. У тому ж році Клеменс завагітніла. Від роботодавця чи від Гюстава спробуй зрозумій, бо у ті часи жодні тести на батьківство не проводили. Тим не менше, шлюб вона взяла саме з Гюставом і за 5 місяців після одруження народила Емілію, яка й стала найстаршою донькою у родині. Гюстав підозрював щось, а саме, що дружина йому зраджує, тож знайшов нову роботу в іншому місці і заявив, що сім'я переїжджає. Та будьмо чесними, Клеменс плювати хотіла на те, що він сказав. Жінка поставила його перед фактом.
Краще я покінчу життя самогубством, ніж поїду з Леману.
Ясна річ, пану Гюставу відповідь не сподобалася, але й тиснути далі на дружину він не збирався. Стосунки дали ще більшу тріщину і відтоді рік за роком розвалювалися. Чоловік став прикладатися до чарки, але дружину це не дуже то й обходило. Неприємно, проблемно, втім з Гюставом вона залишалася надалі роками. Як то кажуть, шлюб дав тріщину, роби більше дітей. Ну ні, насправді так ніхто не каже, але Гюстав і Клеменс вирішили, що ще дві доньки – це саме те, що <laughs> потрібно в їх ситуації. При цьому Клеменс буквально казала:
Ця жінка непридатна до материнства.
ну, якась така собі мати, коротше, вона була. Клеменс не могла дати ради з дітьми, не могла їх виховати, навіть до пуття нагодувати неспроможна. Тож, зрештою, Крістін після народження віддали на виховання одним тітці і дядькові, а Лею іншим тітці і дядькові. У цих сім'ях дівчата отримували все, що належить отримувати малечі їхнього віку, і, в принципі, жили щасливо на той момент. А от Емілії, найстаршій доньці, так не поталанило. Вона залишалася з Гюставом і Клеменс. Коли дівчинці було 9 чи 10 років, баба нічого не пам'ятає, та й інформація всюди різна, Гюстав, тобто батько, зґвалтував її. Щоправда, Клеменс, нагадаю, це її матір, вважала, що Емілія, цитую, спокусила чоловіка і скинула всю провину за те, що сталося, на власну дитину. Після цього Емілію відправили до католицького притулку, про який ходила не найкраща слава. Там нібито була вкрай жорстка дисципліна. У 1913 році, приблизно за рік після інциденту зі зґвалтуванням, Клеменс і Гюстав нарешті розлучилися. Офіційна причина невідома, але і так їх багато на поверхні, як мені здається. Чи то було пияцтво, чи зґвалтування, можливо, все разом, ще щось, як от подружня зрада. Коротше, варіантів безліч. Крім того, у цей період мати вирішила, що всі три доньки повинні мешкати в католицькому притулку.
Відтак перевела туди і Лею, і Крістін. Жінка хотіла, аби ті там трохи підросли. Як тільки донькам виповнилося по 15, пішли працювати. Але Емілія мала власне бачення на своє майбутнє. У 1918 році вона подалася у монастир і практично повністю обірвала стосунки з родиною. Звучить це не дуже позитивно, але з огляду на те, що трапиться далі, можна сказати, що цим рішенням дівчина себе убезпечила. Вона провела у монастирі у служінні Богу і молитвах решту свого життя. До речі, Крістін, середня донька, також воліла податися у черниці, але мати цього дозволити ніяк не могла. Інакше хто буде працювати і підтримувати її фінансово? Як то кажуть, і склянку води подасть у старості, і не тільки в старості, і не тільки склянку води. Словом, жінка заборонила дочці ставати черницею, натомість відправила на роботу. Що у притулку, що потім на роботі про дівчину відгукувалися як про вельми працьовиту, здібну покоївку, кухарку, яка, втім, за словом, у кишеню не лізла і часто проявляла непокорність. Лея ж, наймолодша донька, була її повною протилежністю. Дівчину описували як менш здібну, не таку розумну, однак слухняну і тиху. Тільки но вік дозволив, Лея теж пішла працювати, з легкої подачі матері, скажімо так. Дівчата певний час виконували хатню роботу в різних оселях, готували їжу, прибирали і все таке. Їх завжди, в принципі, хвалили сім'ї, в які вони приходили. Та попри це, на жодному місці праці вони надовго не затримувалися. Ішли вони не за власним бажанням, а за бажанням матері. Вона казала
Вам замало платять.
і змушувала доньок шукати іншу роботу, аби там платили більше. У 1926 році Крістін влаштувалася на роботу до сім'ї Ланселін. Ланселіни були заможні. Місьє Рене Ланселін був адвокатом у відставці, тож нажив собі нічогенький капітал. У маєтку він мешкав разом із дружиною, мадам Леоні Ланселін, а також їх молодшою донькою Женев'євою. Старша донька була заміжня і жила окремо. На щастя. Крістін зарекомендувала себе з найкращого боку і за кілька місяців роботи стала просити, аби Ланселін найняли і Лею, її сестру. Вони, мовляв, поділили би обов'язки. Одна би відповідала за переважно кухню, а інша за прибирання. Ланселін не заперечував. Радощам Леї і Крістін не було меж. Вони мали дуже добрі стосунки, завжди підтримували одна одну, тож були втішені, що тепер проводитимуть більше часу разом, бо працюватимуть і житимуть в одному маєтку. Ланселін тоді ще не знали, наскільки пошкодують про своє рішення. Про те, як саме сім'я ставилася до дівчат, пишуть і говорять по-різному. За однією версією, вони особливо не напосідали на них, але й дружньою чи теплою їх комунікацію було назвати складно. Ланселіни банально майже не спілкувалися з покоївкою і кухаркою. Втім, інша версія говорить, що мадам Леоні Ланселін була досить прихильна до обох і ставилася до них практично як до частини своєї сім'ї. Якщо вірити цій версії, можна навіть порадіти за сестер, адже з огляду на те, як вони настраждалися від кровної родини, знайти нарешті тих людей, які ставилися до них не те щоби навіть приязно, а просто добре, Було чимось на кшталт подарунка долі. Та водночас це додає і трагічності ситуації. Справа у тому, що за кілька років після того, як Крістін і Лея стали працювати у новому маєтку, у мадам Леоні розвинулася депресія. І це не була історія про те, як вона з дня в день не могла піднятися з ліжка через свою хворобу. Ну або ж це була історія не лише про це. Мадам Леоні стала дуже прискіпливою і критикувала роботу, яку виконували сестри. Їжа приготовлена не так, дочці вона не смакує, спальня прибрана недостатньо, чому якийсь папірець валяється на підлозі, ви що, зовсім охуїли? Коротше, доріканням не було меж. З часом жінка стала вдягати білі рукавички і проводити ревізію чистоти в них, типу ревізор. А коли знаходила, що розкритикувати, кричала на своїх робітниць. Точніше, спочатку лише кричала. Потім в хід пішла фізична сила. Дати ляпаса, штовхнути – це все було звичною справою. Подейкуючи, в моменти загострення хвороби, мадам Леоні била сестер головами об стіну. Завершитися все могло звільненням, а ще краще – судом. Та знову ж таки на ті часи, або навіть скоріше не та історія і не той канал. Та в будь-якому разі тоді на права звичайних покоївок і кухарок мало хто зважав. Хоча й вартувало, адже це, можливо, дозволило би уникнути трагедії. У четвер, 2 лютого 1933 року, мсьє Ланселін домовився про зустріч. Він разом з мадам Леоні та донькою Женев'євою мали прийти на вечерю до друга сім'ї. Леоні і Женев'єва вдень перед зустріччю вирішили сходити на шопінг. Мсьє Ланселін пішов у власних справах. Повернувшись додому ввечері ближче до часу зустрічі, він побачив, що у вікнах не горить світло. Однак Росія не нападала на Францію у 1933 році, як нині на Україну. Відключень електроенергії не передбачалося, тож чоловік здивувався. Втім, припустив, що дружина з донькою вже вирушили на зустріч, тож попрямував безпосередньо до будинку друга. Але там він їх не побачив. Зрозумівши, що частина його родини кудись зникла, він стрімголов помчав додому. Тоді на годиннику було щось близько 18:30. Окинувши свій маєток оком ще один раз, Ланселін побачив, що в одному з вікон світло таки є, там мерехтить свічка. І це спальня їхніх служниць. Пан Ланселін спробував увійти у будинок, та усе було марно. Вхідні ворота хтось зачинив зсередини. Тоді чоловік попрямував просто до поліцейського відділку і повернувся у свої володіння вже з офіцером. Той просто переліз через садову стіну і вибив вікно. Так двоє чоловіків опинилися всередині. Колись знайомий кожен закуток тепер вселяв у Ланселіна страх, а то й жах, бо невідомість і гробова тиша лякають, тим паче у цілковитій темряві. Єдине світло, яке було у чоловіків, це ліхтарик офіцера. Він став освічувати ним кімнати, аж поки не остопенів від побаченого.
Можливо, привиділося?
Подумав офіцер. Чоловік підійшов ближче і став придивлятися. Сцена, яка потрапила у зону світла ліхтарика, шокувала й холодила кров. На підлозі лежали двоє жінок, у чиїх обличчях було складно розгледіти бодай якісь чіткі риси. Вони були розбиті вщент та подібні на криваве місиво. Очей у жінок не було. Хоча правильніше буде сказати, очей у них не було там, де вони мали би бути. Виколоті очні яблука однієї з жертв виднілися у складках шарфа, який був у неї на шиї.
Ще одне око іншої жертви пізніше знайшли на сходах в іншому кінці коридору, а друге під її ж ліжком. На руках у жінок не було нігтів, їх вирвали із коренем, а їхні сідниці та стегна були порізані ножем. Кров залила килим настільки, що він став схожий на червоний мох. Та хай би як понівечені не були тіла і як би мало світла не давав ліхтарик, Алан Селін впізнав у звірськи вбитих свою дружину і доньку. Він подумав, що і покоївку з кухаркою мала спіткати та сама доля, бо, певно, в маєток увірвався якийсь злодій, якісь покидьки. Поліцейський одразу попрямував до їхньої кімнати, на інший поверх. Як я вже й казав, там було світло, а тепер з'ясувалося, що двері ніхто й не зачинив. Офіцер обережно зазирнув всередину, адже припускав, що на нього чекає нова кривава сцена. Втім, побачив там дещо, скажімо так, інше, іншого жанру. Двоє дівчат лежали разом у ліжку і обіймалися. У деяких джерелах вказують, що вони були при цьому оголені. Жодна з них не намагалася втекти. Коли офіцер попросив їх підвестися, вони слухняно це зробили, а потім так само спокійно, без якоїсь метушні чи тиску, зізналися у вбивстві. Раптом хто не зрозумів, у кімнаті були ніхто інші, як сестри Леї і Крістін, покоївка і кухарка. То як так вийшло, що затишний маєток заможних людей перетворився на криваве місце злочину? Все почалося із прибирання. Наймані сестри-працівниці наводили чистоту в оселі, поки голови сімейства, мадам і їхньої доньки не було вдома. Пані Леоні не пробачала найменших помилок. Зокрема, якщо одяг лишався не випрасованим, її це дуже бісило. Тож Крістін взялася до справи. Вона витягла з комори праску, вставила вилку в розетку, аж раптом різкий звук, іскри, темрява. Світло зникло в усьому будинку, а все тому, що праска виявилася несправною. Було зрозуміло, що за інцидент робітниць ніхто не похвалить, ще й одяг залишиться зім'ятим. Тож що робити? Сестри вирішили прибрати те, що лишилося, а решту спробувати пояснити мадам, коли та повернеться. В принципі, вони й не очікували більше її побачити того дня, бо припустили, що сім'я одразу по завершенні своїх справ поїде на заздалегідь заплановану вечерю. Однак мадам Леоні з Женев'євою все ж таки вирішили спочатку навідатися додому, аби залишити те, що накупили у місті. Тільки-но заможня власниця маєтку переступила поріг оселі, почався скандал. Світла немає, праска зламана, речі не випрасувані. Просто жах. Спочатку вона кричала на своїх робітниць, а потім накинулася на них. У цей раз ті не стали стояти, склавши руки, і почалася боротьба. Жінки били одна одну, тягали за волосся, несамовито верещали і намагалися отримати перевагу у цьому безглуздому поєдинку. У пориві люті Крістін схопила Женев'єву за голову і стала тиснути їй пальцями в очні яблука, аж поки не досягла свого. Дівчина залишилася без очей. Лея у цей час не стояла осторонь, вона билася з мадам Леоні і за наказом старшої сестри позбавила жінку очей також. Чи суто руками, чи це зробила за допомогою якихось підручних засобів, я не знаю. Але напевно в цій ситуації це й не головне. Коли обидві жертви були безсилі щось зробити, бо стогнали і кричали в больовій агонії, Крістін побігла на кухню, звідти принесла ніж і молоток і наказала Леї активно цим користуватися. Дівчата почали катувати господинь Маєтку, били по обличчю, по руках, ногах, наносили один за одним глибокі порізи. У певний момент одна з сестер схопила важкий олов'яний глечик і вдарила ним по голові спочатку одну жертву, а потім і іншу. Та й на цьому сестри не спинилися. Вони продовжили нівечити тіла мадам Леоні і Женев'єви. Коли лють згасла, а журналісти тих років писали, що це сталося не менш як за годину, тобто весь цей час Крістін і Лея вигадували все нові і нові способи познущатися із тіл, сестри схаменулися, зняли з себе закривавлений одяг, витерли кров зі знарядь вбивства і катувань, а самі скупалися, після чого пішли до кімнати і просто лягли на ліжко в обіймах одна одної. Звісно, що коли у дім увійшов його власник і офіцер поліції, обох їх одразу заарештували. Дівчат маю на увазі. Тим паче, що знаряддя вбивства дівчата почистили сумнівно. Поліцейський, який першим прибув на місце події, неозброєним оком побачив, що на молотку, який лежав на стільці в кімнаті сестер, залишилося волосся однієї з убитих. Попри те, що Крістін і Лео розповіли про все, що сталося, вони наголошували.
Це був самозахист, адже на нас напали першими.
А ще під час з'ясовування обставин сестри захищали одна одну і намагалися виставити все так, щоб провина однієї з них була більше за провину іншої. Врешті їх розділили, скажімо так, по різних камерах, поки тривало слідство і судовий розгляд. Ця подія досить сильно вплинула на Крістін. Їй було вкрай важко перебувати так довго далеко від сестри. Одного разу тюремники проявили жалість і дозволили таки їм зустрітися. І якщо вірити деяким джерелам, Крістін тоді кинулася на Лею, розстібнула її блузку і стала благати.
Будь ласка, скажи так.
Автори цих рядків припускають, що між сестрами були лесбійські інцестуальні статеві стосунки. Але це припущення, якому немає підтверджень, та й в принципі спростувати це теж важко. Коротше, за що купив, за те продав. Перше побачення дівчат у межах в'язниці стало і останнім. Але Крістін була вкрай незгодна із цим. У липні 1933 року у неї стався чи то емоційний зрив, чи то приступ якийсь. Що би це не було, дівчина просто верещала і намагалася виколоти собі очі. Завершилося все тим, що на неї просто вдягли гамівну сорочку і все. Потім Крістін стала вимагати зустрічі із суддею. У своїй заяві вона повідомила, що в день вбивства пережила щось подібне до того, що зараз у в'язниці, і нібито саме це підштовхнуло її вчинити усі ті жахіття. Але у цій історії взагалі стала невинуватою. Однак в її нову версію подій ніхто не повірив, навіть навпаки, вона розлютила суддю. На засіданнях суду обидві сестри поводилися дивно. Вони уникали зорового контакту, дивилися попереду себе. У поглядах читалася якась суміш шаленості з одержимістю. Адвокат наполягав.
Мої підзахисні не можуть бути покарані, бо вони неосудні, адже мають психічні розлади.
Аби встановити, наскільки ці слова відповідають дійсності, суд призначив медичну експертизу. Стан убивць оцінювали троє лікарів. У процесі з'ясувалося, що історія сім'ї цих сестер ще більш неоднозначна і трагічна, ніж здавалося до того. Кілька членів їхньої родини мали проблеми ментального характеру. Наприклад, двоюрідний брат мав проблеми з розумовим розвитком. Він помер у притулку, де утримували людей з подібними діагнозами. Дядько дівчат вкоротив собі віку. Психологічна спільнота Активно обговорювала цей кейс. Вони взяли до уваги також той факт, наскільки близько спілкувалися між собою сестри і наскільки вони були в певному сенсі ізольовані від інших. Виявилося, що Крістін і Лея практично нікуди не виходили з маєтків, у яких працювали. Коли вони були найняті порізно, то виходили назовні, аби лише зустрітися одна з одною. Коли ж стали працювати разом, то по неділях відвідували церкву, а далі поверталися додому і проводили час разом там. Після тривалих роздумів спеціалісти дійшли висновку: Крістін і Лея страждають на спільний параноїдний розлад, який, як вважається, виникає, коли групи або пари людей ізольовані від світу. У такому разі у них може розвинутися параноя, з'являється ворожість, агресія по відношенню до інших. При цьому один партнер у такій парі переважно домінує над іншим. У випадку з Крістін і Леєю домінаторкою була якраз таки старша сестра Крістін, а м'яка і тиха Лея легко йшла у неї на поводу, просто виконувала накази, особливо не думаючи власною головою та повністю довіряючи сестрі. Тим не менше, спільний параноїдний розлад – заслабка причина для того, аби сестер визнали неосудними. Присяжним знадобилося 40 хвилин, аби оголосити своє рішення.
Сестри Папен дійсно винні у страшному і безжальному злочині, в якому їх звинувачують.
Лея, яка, як вважали експерти судді присяжні діла під тиском Крістін, отримала 10 років. Крім того, вона нібито не вбивала Женев'єву. Знущалася з її тіла – це так. Але саме смертельний удар, за версією слідства і суду, завдала Крістін. Тому Лея отримала скромніший вирок. А от Крістін призначили найвищу міру покарання – страту на гільйотині. Однак пізніше замінили на довічне ув'язнення. Свій вирок Лея почула у 22 роки, а Крістін у 28. Ця справа сколихнула усю Францію. Газети від дрібних містечкових до великих і національних у деталях описували і сам кейс убивства, і розбирали рішення суду. Частина суспільства погодилася із вироком. Втім, була меншість, яка вважала, що суд врахував не все. Адже у цьому випадку свою роль нібито відіграла і соціальна нерівність. Те, що трапилося, назвали символом класової боротьби. Тим не менше, ці дискусії і полеміки не полегшили вирок сестрам. З огляду на те, що далі коїлося із Крістін, смію припустити, що гільйотині вона навіть була би і рада. Через розлуку з Леєю її емоційний стан швидко і сильно погіршився. Вона писала листи до керівництва в'язниці, суддям, владі, всім, аби тільки й дозволили відбувати покарання поруч з Леєю. Врешті-решт у Крістін розвинулася депресія і додалися напади божевілля, під час яких вона особливо себе не контролювала. Дійшло до того, що дівчина відмовилася від їжі, тоді її перевели до психіатричної лікарні, але й фахівці не змогли зарадити тому, що відбувалося. Крістін продовжила голодувати, аж поки її організм не здався. Вона померла, простими словами, від виснаження. Це сталося 18 травня 1937 року. Леї велося трохи краще за сестру. Її покарання у підсумку завершилося після 8 років. Дівчину випустили раніше за зразкову поведінку. Після цього у 1941 році вона перебралася в місто Нант на заході Франції. До Леї згодом навіть переїхала матір. Дівчина вигадала собі нову особистість, представлялася усім як Мерії і знову пішла працювати покоївкою.
Щоправда, тепер у готелі. Деякі дослідники життя сестер стверджують, що Лея померла у 1982 році, але французький кінопродюсер Клод Вентура заявив, що знайшов її у французькому госпісі у 2000 році. Тоді він працював над фільмом «En quête des Sœurs Papin» або ж «У пошуках сестер Папен». Жінка, яку кінопродюсер вважав Леєю, перенесла інсульт, внаслідок якого частина її тіла була паралізована і старенька не могла говорити. Вона померла у 2001 році. Чи це була вона? Хто зна. Резонансна справа 1933 року не лише стала сенсацією у медіа, вона також надихнула і підштовхнула низку митців до створення нових творів, не лише французів, між іншим. Першим стала п'єса «Служниця» Жана Жене, яку поставили у 1947 році, коли Лея була ще жива. Згодом за п'єсою Жене зняли фільм «Покоївки», а у 1994 році глядачі побачили одноіменну оперету за цим сюжетом. Якби не два жахливих вбивства, скоєні зимовим вечором, сестри Папен залишалися би ніким не помічені. Ось таким химерним чином вони назавжди вписали себе в історію. Щоправда, навряд чи хтось із них дійсно цього прагнув. Ну що ж, дорогенькі, дякую, що додивилися це відео аж до цієї секундочки. Ви найкраще, бережіть себе, своїх близьких і всіх, кого любите. І побачимося завтра о 20:00. Не забудьте подивитися ті відео, які виходили вчора, позавчора і вийдуть завтра, післязавтра. Все.